Хух! Приїхав я на барахолку. Суботня сміттєва барахолка. Може, навіть остання в цьому році. Змерз як цуцик. На вулиці п'ять градусів. Вже я на місці, не я дивлюся. Все більше і більше, там, де раніше продавці стояли, все більше і більше машин. Тому я думаю, тут також закривається сезон. Зараз буду бігти, подивлюся. Завтра ще поїду в центр міста на барахолку, подивлюся, що там. Але сюди, напевно, вже в цьому році я їздити не буду. Ну, хіба що трішки ще потепліє, бабине літо чекаю. Бо холодно, а на машині не бачу сенсу сюди їздити. Яку ціну є? Багато ось такої техніки сьогодні понавозили. Куча прогрівачів. Так, тут ще бензоелектротехніка. Це нам не цікаво. Підемо сюди. Шукаю таку гру тільки на Xbox. Так, це друга частина Dog Day. Ось навіть є журнал, в якому була ця гра. Це якого року він? дві тисячі дванадцятого року. Нещодавно вийшла четверта частина. А тут маємо другу. Бундерланд. О, State of. Він у дванадцятому році вийшов. Також полюбляю цю гру. Так, Logitech. Так.
Boczek, żeby był, no to już by było coś, no nie? Gaźnik mi coś szwankuje, bo mam taką, nie?
Опа, ну.
dwieście pięćdziesiąt. Wiem, no ale no tutaj ta jest zatarta. Popatrzyłem, no nie, na tego Dolmara.
Y, Taka waga w jakiej cenie?
Ta jest zatarta. No nie, no ale jest po prostu już jest przytarta, no nie, ona sprężenia nie ma, no nie?
Y, Wa wa- waga po ile?
Bo gdyby ona coś sprężyła, nie, to bardzo szybko.
Ja, ja już odpaliłem nawet na placu.
Tak?
To będzie odpaliłem. To tam trzeba pogrzebać.
Nie, nie wiem właśnie, z czego by cylinder pasował, czy jakby z były pasował, czy coś, to by może go... A ile by, powiedz mi tak, tu powiedzieli za te, a powiedz mi ile za te, te dwie, o tak. No tego Dolmara tu. Może bym zobaczył, może by się cylinder z tego nadał, ja nie wiem jaki to cylinder. Dobra, tam.
Co to za rębak masz?
Trzymaj. Dzięki.
A, ciemno mogę dać siedem stówek jak chcesz. Co?
O to chodzi właśnie. Tak. O, od razu lepszy dźwięk. No.
Блін, заради такої музики хочеться й собі грамофона купити. Клас. Ну, а ми йдемо далі. О, класну покупочку бачу. Оп, дивіться, що побачив. Німецької, блін. Це погано. Це дуже погано. Так би я забрав. Блін, дуже класному виданні. Знайшов таких пару дисків Blu-ray. Непогані, наче фільми. Подивлюся, що ще тут є цікавого. Але більше нічого такого не бачу. В цьому я ще не розбираюся. Піду зараз запитаю, в яку ціну Blu-ray.
No tak tanio sprzedaje radia.
Tam dziadek miał. Nie, nie miał radia. Jakieś tam buty leżały i radio, wiesz?
Wiem, no nie. Taniutko, bierz to nawet jakby bez sprawdzania.
Так, а до таких джойстиків потрібен якийсь адаптер чи щось.
Так, знайшов ось такий шнурок. GameStop. Універсальний на всі зарядки, напевно, які тільки можна. Ну як які? P S P бачу. Це теж до P S P. Ці два не знаю. Зараз запитаю, якщо нормальна ціна, то може заберу. Іграшки вон є якісь. Ух, понавозили касет. Гарфілд. Каспер. Так, приїхав я вже додому. Вихватив сьогодні ось такий універсальний кабель під P S P. Що тут ще є? Під P S, напевно, геймпад можна підключити і саму P S P. Ну а це щось таке схоже на Nintendo D S і Game Boy. За три злотих хай собі буде. Ось таку гру купив на триста шістдесятий бокс, але вже дома звернув увагу, що це диск номер два. Був би перший диск, можна було б по зворотній сумісності запустити і грати. А так, трішки лоханувся. Але то взагалі не важливо, тому що вихватив ось таку гру. Blinx, друга частина, культова гра на Xbox Original, був ексклюзивчик такий. Тут я вже підключив Xbox. Зараз відразу й протестуємо. Сподіваюся, що працює. Шкода, що немає мануала. Але, але, але. Трішки диск почуханий. Сподіваюся, він буде працювати. Давайте спробуємо його запустити. Фух. Сподіваюся, буде працювати, бо гра дійсно крута. Трішки помоніторив ринок. На eBay в середньому ціна двадцять-двадцять п'ять доларів. Так, щось він свистить. Піде завантаження чи ні? А, не працює. Шкода.
Є тут такі трішки глибокі подряпини. Зараз спробую його ще раз протерти і ще раз спробую. Друга попитка. Я думаю, вже нічого не допоможе. Але спробувати варто. Так, чекаємо на завантаження. Коробок, до речі, в непоганому стані. Трішки тут поломане було. Вже його підклеїв, щоб коробок тримався. Ні. Не працює. Погано. Майже зірвав джекпот за п'ять злотих, купивши диск, який коштує сто злотих. Але ні, не вдалося мені зірвати джекпот. Шкода. Ну, ось така сьогодні вийшла барахолочка. Кому сподобалось, поставте лайк. Ну і до нових зустрічей.